В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Отець-екзорцист Франциско Бамонте каже, що жодна нелітургійна молитва, жодна нелітургійна молитва не викликає в диявола такої ненависті і страху, як свята Вервиця. Тобто не літургійна. Тобто зараз ми молимося так якби літургійно. А от вдома ніщо так не жахає диявола, як вервиця. Досвід показує, це кажуть екзорцисти з благословення церкви, показує, що майже ніщо інше не завдає таких мук сатані, як прикликання імені Марії. Я багато чув, з чим можна порівняти вервицю. Знаєте, богослови, священники, святі. З чим можна порівняти вервицю? Ну таке, як я почув від... Не я почув, а отець-екзорцист. Почув з диявола, як він сказав про вервицю, слухайте, краса. Краса. І тепер воно мене асоціюється, вервиця, з тим. Диявол сказав в обряді екзорцизму: кожним, Богородице Діво, ви мені наносите багато ударів, як батогом. Кожна зернинка вервиці – це сльоза тієї жінки, яка страждала три роки. Це ланцюг, який дусить мене. <laughs> Ну, краса, ні? Хто так без богослов'я так міг сказати? Диявол то сказав в обряді екзорцизму. Його примусили сказати, і він сказав такі гарні слова. Тому, знаєте, я вже, як молюсь, як вервицю, тими днями вчора, сьогодні, сьогодні я вже помолився три вервиці. Мав похорон. Вчора я на похорон запізнився на п'ятнадцять хвилин. Тому сьогодні я хотів приїхати на п'ятнадцять хвилин скоріше. Скоріше і помолитись з людьми вервицю. Ну, просто святі кажуть, для чого є вервиця? Вервиця є для того, щоб, помолившись її, приготувати себе до молитви. Розумієте? Я кажу до організаторки похорону, кажу, молимось три вервиці. Ну, сто п'ятдесят. Каже, молимось. І ми так всі стояли, всі стояли навкруг тіла дев'яносторічної бабці.
Ганни. І молились вервицю. Всі таїнства. Слухайте, похорон був майже ідеальний. Майже ідеальний. Люди співали, бо там один з них вмів співати. Вночі молились псалтир. Правда, не весь. Там чотирнадцять. чотирнадцять. Тут вервицю помолились. Ну, я кажу, майже ідеальний. І бабця була відповідна. Знаєте, тримала, баба Ганна, дев'яносто років, тримала вервицю в руках. Вона молилась її кожен день. Ті люди, певно, стільки ще не молились вервиці. Знаєте, мене самого вже, знаєте, я так стояв струнко, мене ноги вже стерпли, знаєте, ну, але я не привик, знаєте, рухатись, коли я молюсь. Я собі уявляю, що люди думали. Але потім я підійшов до бабці, а вервиця така старенька і навіть зав'язана. Зав'язана. Ну, то краса побачити таку вервицю. Зав'язана. І кажу, діти і внуки, і правнуки, не думайте, що ви зробили щось велике. Ми просто віддали малесеньку частинку, бо та бабця за вас молилась ціле життя. Та, тому сьогодні я вже помолився три вервиці, всі таїнства. Ну і ще з дружиною ще мене чекає сьогодні одна вервиця. Папа Іван Павло Другий благословив і надав вервиці силу екзорцизму. Уявляєте, що то означає? Яку можуть використовувати навіть ви, навіть ви, для боротьби зі злими духами. Священник не може. Священник може тільки в одному випадку сказати: дияволе, брись звідси. Це коли? У тайні хрещення. Все, все. Бо єпископ має благословити екзорциста, і тоді він може молитись оті молитви, які там є. Священник не може. З дияволом жартувати не можна. Знаєте, я був присутній, і далі я присутній, коли отець Ян, екзорцист, приїжджає у храм Христового Воскресіння, то він має, то називається ритуал. Ритуал молитовник. То я, слухайте, боюсь дивитись на, на ту книжку, розумієте, щоб часом, щоб часом і відкривати її. А Іван Павло Другий благословив вервицю силою екзорцизму, які можуть молитись і всі, і священники, і ви. Дорожіть, будь ласка, вервиці. Десь почув думку одного екзорциста.
Що ми робимо, коли проходимо повз сектантів, свідків Єгови? Що ви робите? Ну, отець екзорцист каже, в цей час, коли ми проходимо, найкраще є молитись Богородиця Діво. І все, і все. Чесне слово, зараз я проїжджаю через ті точки їхні. Богородиця Діво. Все. Бо коли ми, знаєте, будемо думати щось погане, розумієте, бо це може статись вікном, і до вас може щось залетіти. А молячись Богородице Діво, і за тих людей молимося, і за себе, і як захист, і ми підростаємо. І вервиця, слухайте, вервиця може бути оберегом. Вервиця може бути оберегом. Коли? Коли? Деколи їдеш в тих маршрутках або в машинах, понавішують. Понавішують тих вервиць, розумієте, по три, по чотири. Розумієте? Чим більше, знаєте, тим, та якби людина думає, більш захищена. Ні, це є оберіг. І ще, ще може прилетіти. Або так само вервицю носити на пальці. І не молитись. Це є тоді як оберіг. Вервиця має бути стерта. Стерта має бути, має бути одна вервиця. Улюблена вервиця. Дорога вервиця. Подарованими, подарована батьками. Має бути порвана, і, знаєте, і наново має бути зшита. Я свою вервицю, вервиця, чотки, слухайте, ну, таких я вже не можу знайти. Одного разу я прийшов у семінарії, в мене не було тоді, ну, вервиці були, просто вервиці. Треба було помолитися по вервиці, я брав в хаті вервицю і молився. А я раз прийшов в семінарії за свій робочий стіл, дивлюсь, вервиця лежить. Ну, дуже сподобалась, слухайте, така тоненька, так під мене, так мені дуже, дуже подобалось. Я скільки вже шукав, такої не міг знайти. Лежить. Чи я? Ну не беру, бо я не знаю, чи я. Пролежала та вервиця там місяць часу. Я думаю, ну я візьму, ну там скільки буде лежати? Я її взяв, слухайте, я її так, так сильно полюбив. І так дуже люблю. Та вервицю треба полюбити і, і перебирати. І щоб з тою вервицею ви були, ну, поховані. Бо я питаю людей, знаєте, бо людям деколи покійним кладуть вервицю в руки. Я питаю, чия вервиця? Чи бабця, чи дідусь молились на тій вервиці? Молились. Ну, тоді, слава Богу.
Місяць травень, будь ласка, будь ласточка, постановіть собі якось, ну, як мінімум, одну вервицю. Хоча отець Сергій Декан наш каже, одна вервиця – то не є вервиця. Одна вервиця – то не є вервиця. Вервиця – то є всі таїнства. сто п'ятдесят. Ото є вервиця. То є вервиця. Тому, будь ласка, не буду вам говорити скільки, але в місяці травні ми маємо особливіше, ніж завжди, молитись до Богородиці і молитись на вервиці. Амінь. Христос Воскрес!